Є, супер. Йоу, всім привіт. Я Дябчик. Це, можливо, скоріше за все, канал «Перший поверх», де люблять і говорять про настільно-рольові ігри. Сьогодні я на DiceCon, сьогодні така трошки атмосфера. Тут ходять люди, тут трошки шум, трошки цей. Але тут дуже круто. Сьогодні вже останній день. Я відіграв ігри, відіграв свої, провів ігри. І можна побачити і знайти на DiceCon, знайти тут шейдер, якраз систему, яка вийшла від нас, від першого поверху. Система, якраз я хочу зробити невеликий огляд по ній, зробити розбір, можливо, механік, можливо, якісь підказки по ній. Взагалі, що таке шейдер? Тому, так, поїхали. Шейдер – це настільна рольова гра, в якій ви не побачите нічого. Це настільна рольова гра, в якій на вашій стороні тільки слух, дотики, запах і інтуїція, ну і смак, звісно ж. Всі інші органи чуття, які ви можете відчути, не візуально. В якийсь момент я просто втомився від слів, коли майстер каже, ви бачите перед собою. І подумав, а що якщо гравці не бачать, якщо вони не мають візуального відчуття, що як світ для них описується зовсім іншими якимись подразниками. В підсумку вийшла невелика двосторінкова система шейдер. В нас дві сторінки правил всього лиш і дві сторінки класів. Відповідно, чотири класа. Коротко, в чому якраз полягає невеликий сеттинг, ви можете грати, звісно, в своїх. Основний з яких це якраз, де ви граєте за, не сказав би неандертальців, але людей, які живуть в племенах, які досліджують різну магію, руни, дивні якісь міфологічних тварин, які вони уявляють якось чи постають, якось вигадують, тому що вони ніколи не бачать їх, вони завжди їх чують чи іншим чином відчувають. Тут є невелика вставка по лору, її можна приймати, і вона представляється, якщо колоси колись відібрали у людей якраз зір, і, скоріше за все, ви якраз будете грати і досліджувати світ так, що ви хочете повернути цей зір, або якось просто вживаєтеся з ним. Відповідно, один майстер, декілька гравців, тут все більш-менш зрозуміло по атрибутах. Всього три атрибути, з яких є відчуття, в нас є витримка і вірність. Витримка – фізіологічні якісь інструменти, тобто там бити, ламати, робити щось фізично, і вірність якось якраз ментальні думки, якісь психологічна підготовка ваша і всі знання, тобто соціальні. Ми можемо порівняти як витримку з силою, спритністю і тілобудовою, а вірність якраз з мудрістю, інтелектом і харизмою. А перевірки – гра, яка схожа на гру в 21. Я спробував створити концепт, де ти кидаєш 2К6 і По своєму вибору можеш докинути ще один К6. Тобто це така специфічна гра на ризик, коли тобі потрібно отримати чітке число 12. Якщо 13 і більше в тебе буде, на жаль, це критичний провал. Тобто потрібно дійти до чіткого числа і не перекинути його. Тобто, звісно, це може впливати ваші характеристики. Ви можете отримати вплив, який якраз дозволяє вам або прибирати якісь результати на кубах, або докидувати ще куби, тобто спробувати будувати якось махінації і вибудовувати число 12, яке ви хочете отримати. Здоров'я та пошкодження в нас є, стійкість відповідає за ваше фізичне здоров'я і спокій за якесь ментальне здоров'я. Воно також тратиться на деякі здібності, які мають ваші класи. Приблизно як виглядає бій. Кожен на початку бою, ініціативи, те, як він пробує ходити, пробує щось робити. На початку свого ходу він проходить відчуття, тобто він проходить оцю першу характеристику, і він пробує зрозуміти, що відбувається довкола. З цим відчуттям ти пробуєш побачити ворогів буквально на карті, тому що в залежності від цього, чи це частковий успіх, чи це успіх, чи критичний успіх і так далі. Це залежить на ваші дії, залежить, чи майстер виставляє буквально мініатюрки на карту, і ви буквально не б'єте на осліп, тобто не пробуєте промацати це. Знову ж таки, з особливостей, що стіл завжди ходить зліва направо, починаючи від гравців. Таким чином, можливо, клас віщого і людей з більшою показниками відчуття вигідніше ставити лівіше, і щоб вони ходили перші і пробували підказувати іншим. Це якраз одні з дій, які тут можна робити. Ви можете порухатися як своєю дією і зробити якусь звичайну дію, спробувати атакувати, спробувати згадати щось, спробувати зробити буквально щось, або підказати всім іншим, хто буде ходити після вас. Тим самим дати додатково один вплив на перевірки відчуття після вас. І знову ж таки, персонаж, ви якраз вибираєте один з чотирьох класів, можливо, вони так само будуть показані тут, якщо я це вставлю і зроблю. До них відноситься віщий, це своєрідний жерці, пророки, всякі такі люди, які пробують будувати передбачення, пробують насправді бачити дійсно у цьому світі, але роблять це по-своєму. А воїтелі, різні солдати, мисливці та навіть берсерки, які пробують впливати на світ фізично. І верховода, це своєрідний якраз вожді, своєрідні наставники і лідери в цьому світі. І в нас є такий пройдисвіт візаж, так само це четвертий останній клас. Він має до всіх характеристик однаковий бонус, тобто там немає чогось такого прям особливого. Він такий пронира більше. По ігроладу, взагалі, як грається шейдер, як відбувався плейтест і чому.
Саме потрібно сидіти з закритими очами. А чому це варіант, коли всі за столом, граючи в настільну рольову гру, коли потрібно записувати щось, коли потрібно кидати кубики, дивитись результати, ви граєте в якусь, можливо, навіть недолугу мафію? Це тільки здається так. Тому що коли ти починаєш затягуватись, це відчуття, коли ти розумієш, що всі не бачать, ніхто не бачить в цьому світі, і за 10 хвилин гри ти вже вливаєшся в цей потік, пробуєш будувати свої думки так, як би будував твій персонаж, бо ти поглинаєшся в це. І, звісно, коли потрібно зробити кидок, коли потрібно пройти якусь перевірку, ви відкриваєте очі, майстер сидить зазвичай з відкритими очима, хоча він так само може закривати очі, щоб більше зануритись в атмосферу. Ви робите перевірку, і інші гравці не знають про результати цієї перевірки. Окрім віщого, в нього є там особливість, яка дозволяється. Це ви можете почитати. Ви робите перевірку, і так рухається ваш світ. Тобто майстер не виставляє складність, перевірки всі по таблицях. Це така наративна історія, дуже наративщина, дуже така історія легка, я би сказав. Проте цікава. Це історія, в якій ви спробуєте якраз вжитись в роль того, що ви не бачите, і як мінімум отримати досвід. Прям дивно унікальне про шейдер — це досвід, який він дає. Це досвід, коли ти можеш пережити настільну рольову гру і отримати практику не тільки, точніше, в візуальних описах, коли ти можеш спробувати під час звичайних ігор описувати. Не так. <laughs> Коли ти вертаєшся у звичайні системи, які не вимагають тебе чогось такого, в той самий D&D, Pathfinder, коли ти пробуєш описувати речі, включно як майстер, включно як гравець, ти більше фокусуєшся на діях, більше фокусуєшся на слухових якихось відчуттях, на якихось інтуїтивних відчуттях, які робить твій персонаж. І те, що він видає, те, що він, як він впливає на цей світ включно, не тільки коли ви бачите перед собою і описуєте свого персонажа. Коли під час шейдеру буквально ви описуєте свого персонажа запахом, ви описуєте свого персонажа, як його пам'ятають в племені. Можливо, він ходить дивно, можливо, в нього є якісь шрамування на руках, коли з ним вітаються, чи ще щось, ще щось. Це розкриває різні сторони персонажа, тому якщо ви хочете унікального experience у, унікального чогось такого, шейдер, всього дві сторінки, невелика система. Я був би дуже радий за фідбек, був би дуже радий за якісь думки стосовно цього. Тому так, всім дякую. Дякую DiceCon включно за таку можливість зазняти невеличкий ролик. І побачимо ще на міжігрових планах.